Бентамочка, яка любить гойдатися. Дивіться. І щовечора вона сідає тут на провід. Інша сідає ось тут, на сітці, бачите? А всі інші нормальні виховані кури. Там, де потрібно, там і сідають. На ящик. Хоча билинку ось зробила, вони щось не хочуть на билинку. А ну давай, маленький. Моя така зайка, давай. Голуб, маленький голуб. Вони зараз, до речі, розміром як голуби. Стандартні. Може, підеш? Чи ти будеш тут спати, га? Вредна ти, бентамочка. Вредна бентамочка. Давай, не будеш ти тут спати? Не можна на проводі спати. Опа! Дивіться. <laughs> На руці. Давай до себе, дивись, які дві невиховані дівчатка. А ці всі нормально тут. Дивіться, все одно йде туди і зараз хоче отуди оплигнути. Ну, от, от, от вредні. Дійсно, в цих бентамочок характер такий. Ко-ко-ко-ко-ко, півничок. Півничок, ко-ко-ко. Ну, такі. Такі кури. Півничок. Як справи? Відпочиваєш уже, да? Малі такі. Голуби такі. <laughs> Боже, ну такі маленькі, ну це капець. Ну як такі маленькі кури можуть бути? Такі маленькі кури. Кумедні такі. А ці тут ось. Нічний дожор у них. Вон. Їдять. Квочка ось тут сидить, а курчатка там. Ну все, добраніч вам, курчатка. Так, давайте глянемо, що там. Кохінхіни. Кохінхінчики. Зайки мої линяють, бачите, яєць нема. Бачите, як линяють. Всі линяють вже, крім оцієї, ця, здається, вже перелиняла. Ось до. І півень дуже линяє. Бачите, яка шия в нього. Мої зайки.
Отак. Відпочивають вже. Це я прийшла закрити всіх і наглянути на них. Так, що там у вас, як справи? Спите? Ну, спіть, спіть. Не можу поки випустити, з'єднати. Мене запитували, коли з'єднувати будете. Не можу, тому що болото. Сидять в сухих вольєрах. Сьогодні спарувала оцю кроличу, кролицю нарешті. Захотіла вона тільки метелика, іншого кроля не захотіла. Я вже її п'ять разів, напевне, кидала за цей місяць. Вона ні разу не хотіла. Ну, це і сьогодні спарувала. Спарована. Так, тут курчатка сплять. Так. Водичка є, є. І ті мають спати в будці. Ну, он частина в будці, частина, як завжди, не в будці. Видно, не видно, не видно вам. Коротше, якось так. Там тепла лампа горить. А я ще роблю комбікорм до ночі. Зараз десь вже восьма година, на початок дев'ятої, а я роблю комбікорм. Гранули для кроликів. Воно вже фонарі світяться, ліхтарики наші. А я роблю, займаюся гранулюванням. Ну, ще трішки мені залишилось, небагато. Ось яка квітка є нічна. Супер. Ось до мене тут сипеться. Воно. Так, зараз заміню відро. Так. Ось до. Замінила відро. Сюди висипала. А це зараз буду гарячу висипати. Так, тут ось наробила гранули. Отакі мішки по двадцять п'ять кілограмів. Ось. А ось коти. Ой-ой, а хто це такий? Шукає цицьку. Цицьку шукає. Ти цицьку шукаєш? А ти чого такий замурзаний? Мать, машинка. Машинка. Кітя.
Мурзатий, ти подиви, який він мурзатий. Цицьку шукаю, а цицька брудна, в пилюці вся. <laughs> Коротше, коти мені допомагають робити комбикорм. <laughs> Ось. Якось так. Тут мішки потрібно поскладати. Таке взуття, не знаю, що це за взуття тут. Якесь хтось залишив. О. Так, ну що, тут у мене ще один мішок є. Ну, вірніше, не один, а два, щоб цю гранулу поскладати. Так, і все. Це маленький мішок. Да, це маленький. О, все. Коти там, гранули тут. О. А тут надробила дерті. Зерна надробила сюди, ось тут надробила. Сюди в мішки такі великі. І тут також гранулка. Ось у мішках. Так що отак от у нас процес виготовлення комбікорму. А ось тут мої рецепти. А гранулятор у мене купувався в Херсоні до війни ще. Ось такий. П Г М сто двадцять п'ять К. Город Херсон.
Так що такі у нас справи. Ще трішки залишилось і буду вже відпочивати. А то я сьогодні дуже сильно втомилася з цим комбікормом. А, і тут іще наробила. Це для самих маленьких. Це ріст. Тому що це все не сушка. Для вже під, ну, курчат уже від трьох з половиною місяців. А це ще ріст гровер. Для курчаток від місяця і старше. Ось, ну отак. Ну, що я можу сказати? Робити гранулу важко. Комбікорму важко. Для дівчини, жінки дуже важко. Тому, не знаю, два рази подумайте, чи вам це потрібно. Дивіться, які троянди. Просто краса. Нічні. Вже осінь, а вони квітують. Все, пішла дороблювати. Вам всім мирної, тихої ночі. Хризантеми вже, дивіться. Всім пока-пока.